Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по Car Parking. З вами, як завжди, я Арчі, ну а ми починаємо. В цьому відео я зроблю огляд свого аккаунта в Car Parking. Так, я вже робив таке відео два місяці тому, але з того часу багато чого помінялося. І, в принципі, помінявся сам мій аккаунт. І зараз я зроблю огляд вже на новий мій аккаунт, на якому теж є дуже багато чого цікавого. І перше, що ми бачимо, це двадцять дев'ять мільйонів ігрової валюти та тисяча чотириста донат коїнів. Ось так виглядає моя статистика в Car Parking. Так, граю я не дуже багато, тому і статистика не дуже топова, але в принципі достатньо хороша статистика. За весь час я провів в Car Parking тринадцять годин, далі проїхав двісті одну тисячу кілометрів, чи двісті один кілометр, я не розумію трішки, що тут написано. Далі виграв дві гонки, але я в них майже не граю, тому так мало. І level дон якийсь один, не знаю, що це значить, але ось так. І тут всякі очівки є, я не знаю, що це все значить, якщо чесно. Але ось так, в принципі, виглядає моя статистика. Погнали далі. Також в мене куплені абсолютно всі доми, які є в Car Parking. Так, в принципі, їх тут всього чотири, і всі чотири в мене є. Це не взломка, це повністю оригінальна версія в Car Parking. І тепер перейдемо до самого цікавого, це машини. Я думаю, дома ми не будемо показувати, тому що, я думаю, всі, хто грають в Car Parking хоча б один місяць, всі бачили ці дома вже самі. Тому переходимо до самого цікавого, а саме машин. Що ж, перша машина, яку ви вже неодноразово бачили, це моя ем п'ять еф дев'яносто з моїм вінілом, який я робив сам, Archi C P, всі діла. Тут вона ось так от виглядає, ззаді теж так, тут ще були мої іменні номера, які я теж сам робив, але я її перекинув з одного аккаунта на інший, і вони чомусь пропали, ці номера, і тому ось так виходить. Диски також мені подобаються, такі от зробив собі, і в принципі по цій машині це все, вона на тисячу шістсот дев'яносто п'ять сил, є стробоскопи, проблисковий маячок і в принципі все. Про неї більше нічого не можу сказати, в принципі full просто еф дев'яносто і все. Всього на моєму аккаунті тридцять шість машин. Та, їх не дуже багато, але це все тому, що я не особо люблю всякі вінільчики там і так далі. Мені воно, в принципі, це все не треба, я просто люблю самі обичні стокові машини, красиво зроблені. Наприклад, зараз щось знайду. Е, так, в мене з вінілом деякі є, ем вісім теж з вінілом. От знайду машину зараз, яку я брав на себе, щоб показати вам приклад. Ось, наприклад, ця Pagani Zonda, яка, в принципі, повністю стокова, навіть, по-моєму, по силам, да, теж по силам дев'ятсот двадцять п'ять всього. Вона без ніякого вініла, без нічого такого.
І просто красиво, погодьтеся, вона виглядає. І мені таке подобається, в мене таких машин більшість. Але і вінільчики, але вінільчики це ті, що понадарювали, або я десь, наприклад, їх взяв, незрозуміло де, купив для чогось, для якихось розіграшей і так далі. А машини, на яких я сам катаюсь, вони в мене чисто без вінілів. Єдині два вініла, які я брав для себе, це ось така B M W i вісім, тому що реально, ну, подивіться, просто дуже топовий вінільчик, мені, мені він прям сподобався з таким драконом. І такий крузачок з Жекічем Дубровським. Ось так, це вініли, які я брав для себе. Також є ралі вініл на Audi R S сім. Мені подобаються, до речі, ралі вініли, я їх іноді беру. Тобто більшість моїх машин з ралі вінілами. Навіть є Audi R S шість, тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил з ралі вінілом. От мені вона прям дуже заходить, ця тачка, я на ній обично... А, вона дев'ятсот двадцять п'ять сил. Я, коротше, на ній зазвичай на бездоріжжі дрівчу, і мені ця тачка прям дуже подобається, тому якщо в мене вініли і є для себе, то ось, ось таких як ця Audi, в мене їх більшість. Також вініл, який я сам робив, вініл поліцію для відосів, я теж його робив. Ну, тобто, в мене дуже багато вінілів для відосів є, і які я, наприклад, сам роблю, коли мені їх треба. А в вкладці «Улюблені машини» в мене знаходяться ось такі машини, як Nissan Silvia з ось таким вінілом прикольним. Він дуже старий в мене вже, але він мені подобається, теж прикольний. Так, це вже я вам все показував. Є автобус ось такий, теж прикольний, мінімалістичний вінільчик. І B M W M чотири з спортивним вінілом, теж прикольно, мені подобається. Далі ем п'ять F дев'яносто я вам показував, показував, і Bentley теж є сама проста стокова Bentley, але донатна, мені вона теж пого-, подобається. Все, більше моїх улюблених машин нема. Тепер давайте пройдемося по всім машинам. Зараз я буду показувати по черзі машину і історію з цією машиною. Поїхали. Так, ну це в принципі обична тачка, яку я купив просто, щоб була. Далі жигу-, жига в мене є для відосів, я допомагав кое-кому відоси знімати, в мене вона залишилась. Далі, ось така теж сама звичайна тачка, яка дається при реєстрації аккаунта. Далі, ось така теж раллі вінільчик є на дешевій машині. Далі, без вініла, стокова. с-, А ні, це не стокова, я не знаю, звідки це вона взялась. Я її не купляв, не помню такого. Так, це теж стоковий мерседесик. Далі стокове, все стокове. Ось іще один раллі вінільчик. Далі сток, в принципі, далі, с-, ну, це я взяв для себе теж, мені сподобався цей вінільчик. Далі показував уже, так, це сток.
Далі теж сток машина. Ну, вони в мене, я не знаю навіть, чому вони в мене куплені. Так, це я вам купляв для обзора обнови, якщо ви пам'ятаєте це відео. Теж, ну і машина прикольна, теж, в принципі, сама проста, дев'ятсот двадцять п'ять сил, машина Dodge. Далі у нас іде донат на ем два, це я теж брав для відоса і купляв спеціально. Далі Audi R S сім я вам показував. Так, це вініл теж для я брав, його купляв. Так, це показував, показував. Автобуси в мене є, в принципі, я не знаю, для чого я їх купив, але вони в мене є. Ще один автобус, евакуатор, також для відео був куплений. Далі Audi показував, показував, показував. Так, оцей Chevrolet Corvette я брав теж для обзору обнови, коли знімав для вас обзор. Далі показував Rolls-Royce у мене стоковий, дев'ятсот двадцять п'ять сил. Bentley показував, Jeep Grand Cherokee теж стоковий, дев'ятсот двадцять п'ять сил. На геліку у мене є вініл, я не знаю, на що я його купив, але я його купив на донат ринку за тисячу коїнів. Так, далі ем вісім, це начебто мені хтось її подарував, або я теж її купив на авторинку за тисячу коїнів. Це вже я не пам'ятаю, якщо чесно, начебто вона тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, так? Ні, вона стокова сімсот вісімдесят одна сила. Далі Mercedes C L K McLaren, чи якось так він називається, коротше, точно не пам'ятаю. Але ось такий Mercedes теж є і теж я обрав для обзору обнови. Далі ось така тачка. Я її начебто нечайно купив, просто коли брав тачки для обнови, перепутав і нечайно купив цю машину. Тому ось так вийшло і погані вам теж показував. Все, в принципі, більш машин в мене на аккаунті нема, переходимо далі. А ще в мене, в принципі, є трішки цікавого в розділі одягу та анімок в карпаркінгу. У мене є ось такий донатний прикид, начебто він всього один у мене донатний, ну тому що мені просто-напросто більше не треба, нащо купляти ще. І багато донатних анімок. Є в мене ось, да, бачите, куплені багато донат анімок. Ну, я їх купив, в принципі, просто щоб були. Так-то я їми мало коли користуюсь. В основному для зйомки відео потребує, так сказати, ресурсів із карпаркінгу. Тому ось так виходить. Так, давайте заберемо по приколу подаруночок у нас. Плюс десять тисяч сюди. Хоча у нас двадцять дев'ять мільйонів, ну, нічого страшного, забрали чисто десять тисяч подаруночок. Тепер у нас не двадцять дев'ять мільйонів тридцять п'ять тисяч, а тепер у нас двадцять дев'ять мільйонів сорок п'ять тисяч, плюс десять тисяч заробили бізнесмени. Ну а на цьому будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.